Всім привіт, друзі! Норм. Мене звуть Шошин Максим. І да, як ви знаєте, давно не було відео. Іди гуляй, котик. Ай, боль. Нормально. Пішов гуляй собі, котик. Ау. Понятно. <clears throat> Як ви знаєте, у мене 4 підписника, і я дуже сумний. Але за кожну мою нову кнопку Ютуба, наприклад, 100 тисяч підписників, мільйон, 10 мільйонів і 100 мільйонів, <clears throat> таке буде те ж саме відео, де я буду гладити котика. І я для вас буду секретні сюрпризи дарити. Іде найслабкіших до найкращих. Да. Ну, як ви зрозуміли, у мене вже дуже багато відео, але ніхто на мене взагалі не підписує. Не знаю, що я можу, але останній мій шанс — це показати вам реалістичний Майнкрафт. Зараз вам це покажу. Три, два. Ех, у мене є кам'яна кірка. Класно. Да. Будемо копати під собою. А! Фух, я вижив. А як це в мене кам'яна кірка зламалась? Чого я? О. А, що за ямка? Будемо зараз ремонтувати наше кайло. І так. Вот мій верстак. Заново ремонтуємо його. Вот. Ага. Вау.
Ура, нове кайло. Дякую, вас так, ти тепер тут будеш. Фух. Більше тепер у мене є одне правило: не копати під собою. Фух. Окей. Да, але зараз у нас буде гімн України. Да, тепер на кожному такому відео реалістичний Майнкрафт буде у нас гімн України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Так. <clears throat> Да. Опана! А це що за пістолетик? Кріпер! Ух. Так що у тебя тут є? Якийсь порох? На ну нафіг. Він підірвався. Ніфіга собі порох. Ну зато ще пістолетик. Зараз можу перемістити. О, класний пів-пів. Зомбі, йома, що за армія? Пів, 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 пів. Пів, пів, пів. Пів, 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 пів. Як це закінчилось потім? Кія! Кія! Я! Фух. Вбив зомбі. Да, якщо що, у моїх однокласників теж є відео, теж є канали, наприклад, Андрій Гладуна, називається Гладун Андрія Боба, сам хз чого так називається. Я не впевнений, в іншого однокласника так називається, бо я кілька разів загуглив, і в мене не вийшло. Називається, мабуть, Blackfire. Але чогось, коли я це пишу, то мені якесь відео попадається. Не його канал, а відео Райні.
Ну що, друзі, якщо вам це подобається, то підписуйтесь на мене. Наступна серія через 3, 2, 1. О, мене влучив зомбі цим мечом. Ну, якщо вам подобається таке відео, то підписуйтесь, да. Це я вам повторяю. Да. Вам подобається, я знаю, відео, але ви на мене не підписуєтесь. Це я дуже сумний. Я вам готовлю ще сюрприз тепер буду на 100 тисяч. 1 мільйон, 10 мільйонів і навіть на 100. І я думаю, що ви на мене не підписуєтесь? Ну, це були перші дві серії цієї реалістичного Майнкрафта. Так що пока!